поставити, відповідно, розставити крапки над «і». Перш за все, вони почули усі прохання української сторони, резюмували і в тому числі прийняли колективне рішення так званої антипутінської коаліції, да, тому що ми чудово розуміємо, що вся риторика партнерів, вона базується на тому, от, скажімо, і Польщі, і країн Балтії, наших, скажімо, найближчих партнерів, да, і Британії, і Німеччини, і Франції, вони ініціюють, що вони готові по нашим запитам давати, кажуть, що вони готові допомогти і передати те чи інше озброєння, але завжди є така оговірка після колективного рішення партнерів. Тобто в будь-якому випадку такі рішення є наслідком колективних перемовин. Відповідно, для цього і створений цей майданчик, і модератором, відповідно, там виступає Сполучені Штати Америки, як, ну, так мовити, не для кого не є секретом, це є найбільший наш військовий донор. Да? Вот. Тому якраз, як на мене, Рамштайн це і фіналізував питання, все ж таки, що Україні, перш за все, потрібно зараз тяжке озброєння, що його на Україні надають. Перш за все, величезна кількість броньованої техніки йде зі Сполучених Штатів. А злі язики, да, вже говорять, що вона навіть вже зайшла в європейські порти. Сьогодні я вже це читав, відповідно, в засобах масової інформації. Я думаю, що кожен може це питання перевірити і подивитись. І кількість, насправді, броньованої техніки там, ну, вражаюча, вражаюча, це, скажімо, дуже м'яко. Тобто, звичайно, з однієї сторони, Рамштайн це, скажімо так, ну, традиційно, знову ж таки, колективне рішення вже по факту, яке насправді прийнято було раніше. Да? Тому що, ну, логічно, якщо техніка зі Сполучених Штатів вже прийшла в європейські порти, то її потрібно було зняти з резерву, підготувати, переправити, а це, ну, як мінімум, декілька тижнів. Тобто ми можемо дійсно зробити висновок, що надзвичайно багато було з української сторони зроблено роботи з нашими партнерами відносно тих напрямків допомоги військової, яку зараз потребує Україна. І, в принципі, по всім напрямкам позитив. Дивіться, тяжка броньована техніка, яка розрахована, звичайно ж, в своїй більшості, я зараз маю на увазі саме танки, да, для контрнаступу. І, до речі, Остін, і той самий Столтенберг, в принципі, всі ключові спікери говорять про одне: про те, що розраховують на український контрнаступ уже найближчим часом. Тобто, в принципі, наскільки я розумію, йде мова про весну. Звичайно, враховуючи необхідність навчання, підготовки певної логістики. Я думаю, що мова буде йти реально про, ну, скажімо так, на кінець весни, да, початок літа. Я не думаю, що це буде, скажімо, там травень, що буде це березень, да, чи квітень. Скоріше за все, це вже травень, червень. От, але насправді ми чуємо від наших партнерів надзвичайно важливі публічні стратегічні тези, що розраховують на те, що Україна буде звільняти свої території, дають для цього усе необхідне, і вже в риториці постійно звучить деокупація Криму, чого раніше, відповідно, не відбувалося. Тобто, враховуючи цю сукупність факторів, я і визначив на початку нашого ефіру і нашого діалогу, що я сприймаю наслідки цього Рамштайну насправді як надзвичайно позитивні для України. Україна отримає техніку, Україна отримає броньоване озброєння, Україна отримає ПВО та ПРО, ще додаткове, і Україна, відповідно, знову ж таки ставить уже на системні такі рейки питання по наданню літаків. Ще навіть півроку тому про це навіть, ну, заїкатись ніхто не міг. Та відверто кажучи, та й про Петріоти, да, півроку тому ніхто й не заїкався, да? А зараз Петріоти вже наші хлопці закінчують навчання, ну це по графіку, це ні для кого не є секретом, да? На танках уже повноцінно західних навчаються, це і на Абрамсах, і на Челенджерах, відповідно, і перш за все на Леопардах. Ну, я думаю, що якщо по літакам, скажімо так, діалог іде вже повним ходом, да, на цьому майданчику Рамштайн, то я глибоко переконаний, ну так, я намагаюся максимально обережно ці речі проговорювати, що принципове рішення все ж таки по передачі літаків, я думаю, кожен для себе із наших західних партнерів насправді уже прийняв. Те, що йдуть різні заяви в публічному просторі, і іноді там нам здається, що вони розсинхронізовані. Насправді, мені здається, що це вже така певна стратегія Заходу вводити в оману російські засоби масової інформації і російську розвідку, допоки, скажімо, реалізуються вже раніше остаточно прийняті рішення по тим чи іншим видам озброєння. Оскільки коли вони вже до нас надходять, і вдогонку, тим вже нас доганяють політичні заяви з цього приводу. Це говорить про те, що, скажімо так, західні наші партнери озвучують тільки те, що вже по факту існує, а можливо, вже є на території України.
Пане Олексію, і також на полях Рамштайну НАТО оголосило Росію найбільшою такою прямою загрозою, яка наразі існує для Альянсу, та й взагалі для світової безпеки, для демократії, для свободи і того, чим живе цивілізований світ. Але разом з тим, поряд з такою заявою, чи які можуть бути дії, як ви вважаєте?
Ну, давайте нагадаємо нашим шановним глядачам, що насправді НАТО і створювалося як військовий блок для протистояння з Радянським Союзом, що, відповідно, потім реалізовувалося в часи Холодної війни. Тому якраз НАТО завжди було орієнтоване на те, щоб протистояти загрозі Російської Федерації. Тому як для НАТО їхнє протистояння з Росією точно не новина, да? <laughs> Тому що вони саме для цього і створені були. Якраз я хочу нагадати усім, як всі, в принципі, експертні середовища, аналітичні центри говорили, що НАТО втрачає свою сутність ще, от, скажімо, до 2014 року, да, коли загравали з Росією, коли купляли в неї нафту та газ, коли дозволяли їй максимально інтегруватися в економіку Європейського Союзу та світову економіку. І от, скажімо, функції та основні фундаментальні задачі НАТО, вони почали провисати, да, тому що, ну, а навіщо потрібно НАТО, якщо Європа і весь цивілізований світ, ну, типу, спокійно співпрацює з Російською Федерацією, да? І от Російська Федерація – це одна із напрямків гібридної війни, яку вони застосовували. Вони тоді почали цю тему розганяти через західні медіа, створювати певну суспільну думку, що НАТО себе уже вичерпало, що, відповідно, дійсно в якийсь період майже призвело до такого внутрішнього саморуйнування взагалі системи в НАТО. Вот. Але, ну, давайте знову ж таки будемо відверті, навіть самі перед собою російська агресія якраз консолідувала на всіх як в НАТО, так і навколо НАТО. І показали, що ті базові функції, які закладені в протистоянні ще проти Радянського Союзу, вони, в принципі, переклалися на і політичне, і економічне, і військове протистояння проти Російської Федерації саме от в путінському режимі, в такому, да, терористичному форматі, форматі, що це держава-агресор і держава-терорист. Вот. Да, тому я глибоко переконаний, що зараз НАТО як ніколи за останнє десятиліття консолідувала на себе, навколо себе політичний капітал, а разом з ним і, відповідно, мобілізаційний, і фінансовий. І про це, до речі, свідчить величезна кількість озброєння, яка вже надійшла з Сполучених Штатів Америки, і ті, відповідно, військові з США, які стоять на кордоні з Російською Федерацією, саме Сполучені Штатів, з найсучаснішою зброєю, з найсучаснішими літаками, якраз от показуючи усьому світу і перш за все Російській Федерації, що її руський мір нікуди не пройде і нікуди не просочиться. Тому що як ніколи західний світ зараз консолідований в боротьбі проти держави-терориста.
Пане Олексію, і поряд саме з Рамштайном сьогодні у середу саме посли Європейського Союзу обговорюють новий 10-й санкційний пакет. І вже Урсула фон дер Ляєн заявляла, що збитки будуть для Росії суттєвими, це щонайменше 11 мільярдів євро. Пане Олексію, чого очікуємо вже у цьому 10-му санкційному пакеті?
Цей 10-й санкційний пакет, він насправді врахував, він, знаєте, він як і Рамштайн. От вони насправді, от ці дві події, вони між собою дуже схожі, оскільки вони фіналізували багато ініціатив, багато роботи, проведеної раніше. Як от в контексті Рамштайну по постачанню зброю і про фіналізації рішень відносно їх постачання, так от в контексті, відповідно, наступного санкційного пакету йде мова, перш за все, про закриття дірок, якими користувалася Російська Федерація для обходу попередніх пакетів санкцій. А ті дірки, звісно, були. В Україні над цим питанням надзвичайно плідно та ґрунтовно працює група Єрмака Макфола. І ця група, відповідно, під безпосереднім керівництвом Андрія Єрмака, вона спілкується постійно з нашими європейськими партнерами, з Британією, зі Сполученими Штатами Америки і перевіряють ефективність кожної санкції в кожному попередньому санкційному пакеті. Ну, от. І звертають увагу наших партнерів, які дірки, в тому числі, там, припустимо, паралельний імпорт, запущений через треті країни, да, можливість контрабанди тих самих чіпів, які проходять через деякі країни. Тобто є багато таких аспектів, які є надзвичайно чутливими. Якщо їх перекрити, то дійсно санкційні попередні пакети, вони заграють абсолютно новими красками.
І наслідки від їх застосування, саме перш за все економічні для Російської Федерації, дійсно будуть надзвичайно суттєвими. От ми прямо зараз бачимо, коли поставлені пакети по нафті, по газу, по стелі відповідних цін, то вже навіть прогнозовані доходи, які вже були закладені від цього експортних платежів Російської Федерації, вже тільки номінально втратили третину. 30%. Якщо далі йти по цій стежці і там, припустимо, зменшити, да, той самий верхню стелю цін, ці, відповідно, надходження ще зменшаться податкові в російський бюджет. Я думаю, що ця цифра, вона ще досить обмежена, яку ви озвучили, в 11 мільярдів. Я думаю, що насправді за наслідками застосування цього наступного санкційного пакету недоотримання зросте там до 20 мільярдів. Ну, а це вже насправді надзвичайно суттєво. Я хочу нагадати за наступний рік, що навіть з російських засобів масової інформації, офіційних їхніх джерел, пропагандистських, да, їхній Нацбанк, їхнє Міністерство фінансів, а Набіуліна там є така, да, вони вже проводили 3 приховані секвестри бюджету. Тобто ще в минулому році офіційно зазначалося, що російський федеральний бюджет є дефіцитним. Йому вже в тому році не вистачало близько 20%, і вони вже повноцінно залізли в карман того самого фонду благосостояння, да, який вони накопичили. В цьому році вони вже абсолютно розуміють, що за допомогою своєї економіки, яка просто тікає під санкційним тиском з Російської Федерації, вони не зможуть забезпечити навіть соціальних гарантій. От. І, в принципі, економісти провідні світові говорять, що оці санкції, які застосовуються уже, за допомогою цього останнього пакету санкційного, вони більше сфокусуються і ще продовжаться в цьому році, то вони за цей рік з'їдять ото їхній фонд благосостояння, який вони накопичували за нафтодолари багато-багато років, і навіть прогнозувалося, що він їм дозволить спокійно існувати навіть в ізоляціоністській політиці там приблизно до 20 років. Так от, експерти говорять, що вони зараз спалюють свої ресурси, ну, шаленими темпами. Якщо це продовжиться такими ж темпами, як зараз, і навіть будуть швидше, ну, це рік-два, і буде не технічний дефолт в Російській Федерації, а абсолютно конкретний реальний дефолт. Економіка не може працювати в тотальній ізоляції, без ринків збуту, без робочої сили, із релокованими виробничими можливостями. Тому що разом з виробництвом вони і будуть платити свої податки не в Російську Федерацію, а туди, куди поїхали. Або в Туреччину, або в Казахстан, або в Вірменію, або в Китай, але точно не в Росію.
Пане Олексію, і ще одне запитання, що стосується безпосередньо російських активів. Так, Європейський Союз там заявили, що вони хочуть створити таку собі спеціальну групу, яка безпосередньо і займатиметься конфіскацією російських активів і передачею саме цих активів для України, так, для відбудови України і там інші речі. Пане Олексію, як ви бачите цей процес конфіскації російських активів? Наскільки він може бути простим і затяжним? Чи навпаки це можна буде, до прикладу, вирішити у короткий термін? Бо фактично, знаєте, Україні ті гроші потрібні навіть зараз, вже не кажучи про відбудову.
Ну, дивіться, це питання надзвичайно чутливе, перш за все, да, тому що люди повтрачали свої домівки, свої автівки, бізнес повтрачав зруйновані виробничі потужності. Тому для українців це питання є надзвичайно важливим і чутливим. Але, розумієте, в чому питання? Я займався цим питанням надзвичайно глибоко, писав аналітичні статті, можна на тому ж самому там Укрінформі подивитись, почитати, там я, в принципі, описую, да, процедури, складності та перспективи. Хто хоче ознайомитись, скажімо, більш детально. Так от, якщо резюмувати дуже швидко, то зараз вже дійсно Україна провела титанічну роботу, титанічне зусилля до того, щоб хоча б налагодити інструмент відповідно стягнення цих російських активів. Але ми також маємо тверезо оцінювати ситуацію, що активи Російської Федерації і активи фізичних осіб, ну, от, припустимо, олігархів, да, це абсолютно інша історія. Тобто активи держави Російська Федерація і там, припустимо, державних підприємств, державного майна конфіскувати і передати Україні в рахунок компенсації нанесених збитків, ну, цей процес зараз іде. А от, припустимо, процес конфіскації приватного майна в тих самих російських олігархів, це питання буде йти складніше і довше. І ми маємо ці відповіді давати собі абсолютно спокійно, тому що, ми знаєте, в сучасному світі питання приватної власності, воно стоїть надзвичайно високо. Так от, по першому блоку, коли активи саме Російської Федерації, державні підприємства, є вже відповідні рішення, а як Європейського Союзу, і Ради Європи І от на останній сесії Організації Об'єднаних Націй про створення такого механізму проголосувала Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Чому про це питання не проголосував Радбез ООН, я думаю, ні для кого пояснювати не потрібно. Да? Ну, тому що там Росія, тому що в неї вето, тому що вона блокує. Вот. Але насправді, враховуючи, що рішення Радбезу ООН є обов'язковим для виконання, а рішення Генасамблеї є факультативним, тобто не обов'язковим до виконання, тому, звичайно ж, ну, це питання для нас, воно є дійсно ускладненим, тому що Росія максимально бюрократично блокує будь-якими способами ці процеси. От. Але в даний момент у нас вже є всі відповідні рішення від наших партнерів. Ключове, звичайно, є, повторюся, рішення відповідної Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, де більшість країн світу підтримала рішення, що Російська Федерація є державою-агресором, і вона має заплатити за усі нанесені збитки, як державі Україна, так і українцям, як, ну, приватним фізичним особам. От. І зараз якраз створюється унікальний у світі компенсаційний механізм. Що це відповідно таке? Це за пропозицією всіх сторін підписуватись буде рамкова угода між Україною та тими країнами, в яких є відповідно арештовані російські активи, майно в тому числі. А от потім, після створення такої загальної рамки, да, коли ми побачимо, скільки в нас загалом є країн, які готові співпрацювати з Україною в цій парадигмі в плані там відновлення справедливості, да, от, підписуватись буде окремі угоди цільові між Україною та конкретною країною, в яких є російські активи. Схема непроста, я одразу кажу, але вона унікальна, от я що намагаюсь донести. Аналогів цієї схеми раніше просто банально не було. В сучасній історії це можна привести єдиний приклад, це створення такого компенсаційного механізму між за наслідками війни Ірак-Кувейт. Да? Вот. Тут навіть там було рішення відповідно Радбезу ООН, розумієте, да, обов'язкове для виконання, і навіть там ці компенсації відбувались більше 20 років з продажу, відповідно, нафти Іраком. Да? Вот. Так тут в нас є блокування з боку ООН, і ми маємо знаходити абсолютно нові майданчики для того, щоб це відповідно реалізовувати. Більше того, важливо, що кожна країна має внаслідок виконання цих міжнародних угод про компенсаційні механізми на створення і передачу Україні саме коштів, да, від заблокованих російських активів, вони мають вносити зміни в своє внутрішнє законодавство. Тобто, розумієте, іноді навіть на рівні конституції країн. Тобто для цього потрібна така величезна політична воля, навіть в конкретній країні, де є ці активи, ну що це насправді дуже складний і багаторівневий процес. Тобто, резюмуючи, я про цю тему можу говорити ще насправді дуже багато, але ми можемо резюмувати, що Україна уже за цей рік зробила надзвичайно багато, щоб створити цей механізм, переконати усіх наших партнерів, що ми маємо з нуля, на превеликий жаль, тому що є блокування Росією Радбезу ООН, створювати оцей компенсаційний механізм і, відповідно, шукати все ж таки шляхи вилучення російського майна на території наших партнерів і передачі, відповідно, цих грошей в компенсаційний фонд на користь України, який і буде вже потім компенсувати і Україні нанесені збитки, і конкретним людям, які війна, принесена Російською Федерацією, також нанесла збитки. Тобто, в принципі, я глибоко переконаний, що це питання не з простих абсолютно, але воно точно вже має перспективу і вже точно ми можемо сказати, що Україна отримає усі відповідно необхідні компенсації за ті збитки, які нанесла Росія війною. Це зараз приблизно є арештованих там до 400 доларів мільярдів, да? Але збитки України, наостанок, да? Але збитки вже оцінюють більше, ніж 700 мільярдів доларів. Тобто, про що я кажу? Навіть ті арештовані активи Російської Федерації вже не покривають нам нанесених збитків. І от тепер ми вже маємо говорити не тільки про напрацювання механізмів, як забрати, да, на арештовані активи Російської Федерації на користь України, а українців, і в тому числі вже думати і про другий крок у цій складній справі, це звідки шукати ще гроші Російської Федерації для компенсації, відповідно, усіх нашим нанесених збитків. А ми розуміємо, що вони тільки, на превеликий жаль, щодня тільки ростуть і ростуть. Так от, навіть в цьому напрямку вже є певні бачення, є певні пропозиції від нас і від наших партнерів. Можу тільки зробити маленький натяк, тому що це ще в порядку дискусії, про те, що все ж таки Будуть проводитись компенсаційні відрахування від продажу нафти та газу російської в майбутньому. Але не просто добровільні, і це важливо, під контролем спільного з нашими партнерами, і Україна тут має вести ключову роль контролю над нафтогазовою сферою Російської Федерації. Тобто не вони нам будуть платити скільки захочуть, да? Або там розіб'ють на 150 років ці платежі. Ні. Консорціум бере під контроль нафтогазову сферу Російської Федерації в зв'язку з необхідністю виплати репарацій, да? І от, відповідно, в рамках роботи такого консорціуму, відповідно, буде оця друга частина грошей, які вони мають нам заплатити, вже відраховуватись. Тобто, знову ж таки, і по цьому другій частині ми можемо резюмувати, що насправді величезна, титанічна робота українською стороною з нашими партнерами також проводиться з урахуванням усіх нюансів і усіх аспектів. Я думаю, що ми все ж таки отримуємо від Російської Федерації усе, що вона нам заборгувала.
Пане Олексію, і от ще на завершення щодо уточнення цього запитання. Ви кажете, що потрібна політична воля тієї чи іншої країни, потрібне бажання, до прикладу, вносити зміни до законодавства тієї чи іншої країни, або, ймовірно, навіть зміни до Конституції.
Так.
Пане Олексію, а як ви вважаєте, попрошу коротко, як ви вважаєте, от насправді, чи готові країни до цього? От, до прикладу, Швейцарія.
Дивіться, друзі, а як вам відповісти максимально лаконічно, навіть не знаю, тому що в цього вашого надзвичайно влучного запитання є багато векторів. Розумієте? А чи є політична воля? Вона є, насправді. Але є нюанси. Але є нюанси. На цей компенсаційний механізм, який ми зараз напрацьовуємо з партнерами, має бути унікальний. Я підкреслюю. Тобто, коли ми зриваємо оцю печатку недоторканості активів іншої країни, арештованих, да, в країнах наших партнерів, конкретно Російської Федерації, то в тих країнах має на законодавчому рівні бути прописаний дуже важливий нюанс, що гроші від активів підуть саме на потреби України, в наш компенсаційний механізм. І це надзвичайно важливо. Знаєте чому? Тому що на ці активи дивиться багато хто. Багато хто в світі має відповідне рішення на міжнародних судів, в тому числі і ЄСПЧ, про необхідність компенсувати ті чи інші збитки Найбільш яскравий приклад – це МН17. Вот, буквально по якому вже ми отримали остаточне рішення, да, від Нідерландів. Так от, компенсації заплатила всім там пасажирам, родинам загиблих Нідерланди. Нідерланди зі свого бюджету заплатили. Але що? Вони будуть подавати, звичайно ж, регресні позови до Російської Федерації. І вони в тому числі будуть претендувати на арештоване російське майно. Отаких кейсів насправді і в Сполучених Штатах, і в Німеччині, і у Франції, і в Канаді є надзвичайно багато. Тому ми маємо акцентувати свою увагу для того, щоб після вже створення цього механізму і проходження всього цього шляху, щоб арештоване російське майно не розійшлося по всім каналам, да, і по всім борговим зобов'язанням Російської Федерації, а пішло саме на українські потреби в рамках цього унікального компенсаторного механізму. Тому, дивіться, є дійсно багато таких складнощів, підводних каменів, які є на цьому шляху. У нас немає ефірного часу розбирати усі їх, але я хочу, щоб мені глядачі просто повірили на слово. Їх насправді багато, але Україна робить усе можливе, щоб все ж таки ці російські активи пішли відповідно нам на компенсацію нанесених збитків.
Пане Олексію, дякую вам за хорошу розмову, дякую за те, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олексій Буряченко, кандидат